Привіт. вісімнадцяте, ні, дев'ятнадцяте вересня. Хочу показати редиску. От. Бачите, отака така редисочка. Посіяна нещодавно, без всякого полива, без всяких обробіток, бо не було часу. Як вона посіяна, ви знаєте, що я густо сажу, що в мене от рядок, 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 сім сантиметрів міжряддя і в рядку, як виходить, через сантиметр редисочка, через два. Ось бачите? Дивіться. Ті, хто казали, що вона буде вся мілка, ось достаю і вам показую. Таким всім спеціалістам, які казали, що так ніхто не садить. От, бачите, підряд я вирвав, от далі. Наступний рядок підряд вирвав. Це ще мала оставляю, це більш-менш, це також, це теж вириваю. Ну ось так. Далі дивлюся рядок підряд. Бачите? Ось дивлюсь рядок підряд. Ну тут вже було раз вирвано трошки. Через те, через те, ось такі редиски великі. Через те треба дивитися. Ну, ось, наприклад, якщо взяти оцей нерваний рядок, ну, він ще малий тут, бо тут нема ще що рвати. Але ось навпроти бачу, що вже теж гарно. От, наприклад, взяти оцей рядочок підряд тут. Оце можна вже вирвати. Це також можна, та і цю можна вирвати. Дві. Потім ось, ось, бачите, ще одна. Ну, якось так. І рвеш, дивишся, яка більша, вириваєш, буду готувати. Єдине, що мені не подобається, що це щось його їло, і я не знаю, що це їло. Може, ви мені підскажете, що це їло. І, мабуть, мабуть, це гусінь якась, це що в землі. Ну, ось таке. Це через це поганенько хочуть брати. Але якщо ставиш гривня штучка, то беруть, аж дранті сипеться. Тобто десять гривень, вісім штук, десять гривень і вперед. Продається без питань. Є деяка лопає, але таких мало. Ось бачите. Це Селеста, просто посіяв. Чесно вам скажу, отаку грядочку я посіяв тут. Ай, ну, мабуть, метрів п'ятнадцять на шість, може на сім. І багатенько є редиски. Продаємо раненько на базарі. Ну ось так. Вдень на базарі по-різному. В общем, нормально йде. Вдень людям я продаю по п'ятнадцять, дві за двадцять п'ять за пучок.
А якщо раненько, то стараюсь по десять продати, бо буває там візьмуть по, по десять пучків. Ну, ось таке, коротше, продаю. Я все це для такого експерименту посіяв. Чого так е, густо сажу, тому що, тому що економлю місце, можна так сказати. Не знаю. Може, якби я посадив, може було б набагато краще, рідше. Але я попробую і рідше. Але якщо от місця немає багато, то в принципі можна садити густенько. Хоча, можливо, вона буде набагато краще, якщо рідко посадити. Не знаю. Я садив рідко, особо не побачив я різниці. Чесно вам скажу, тому і садю густо. Добре, буду працювати. Зараз отак її склав. Потім пов'язав по вісім, по дев'ять штучок, кинув тазик з водою. Поки ящик перев'язав, воно там покисло, легенько руками покрутив, вже пов'язане резинками. І потім склав ящичок цей назад, акуратно отак лежа. І вернув на базар все. Все, пока.